Ось кадри запуску російської ракети, яка полетіла в сторону України.
Поражены ключевые элементы военной инфраструктуры Украины, предприятия оборонно-промышленного комплекса.
Собаки, які шукають господарів, дитячі іграшки та ікони на рештках будинків. Це наслідки нічної російської ракетної атаки на Львівщині, яка забрала життя п'ятьох людей. Дві сім'ї загинули під завалами рідних стін. На місці трагедії дочка однієї із сімей збирає речі рідних. Каже, батьки переїхали з міста в село, бо думали, тут безпечніше.
Я проснулася від вибуху, а потім через декілька там хвилин, не знаю, десять, п'ятнадцять, може двадцять хвилин, не знаю. І це мамина сестра, її тут чоловік також загинув, він був тут. Він був тут, і мені просто Оля, сестра, подзвонила і сказала, що з поліції подзвонили і сказали, що немає півбудинку. А коли я приїхала сюди, вони розбирали завали, і я бачила своїх батьків. Я бачила своїх батьків, так.
Із обидвох будинків вижили лише два собаки. Один із них постійно бігає по дорозі та забігає на подвір'я із надією побачити своїх господарів.
Був прикиданий досками.
Як пес тоді ну, подавав якісь звуки, сигнали, гавкав?
Ну, то там, вони там, в там тому кінці собака була. Ну, він нічого не подавав, напевно, був шокований. І тут якраз біля собаки там відкинуло тіло господаря. Знайшли його там біля собаки.
А ви діставали тіла?
Та, та.
Які тіла, в якому стані були понівечені?
Ну, два понівечених, а це я тут, тут під завалами були на, на місці.
А інший з місця трагедії не відходить. У собаки травмована лапка, і той досі охороняє речі своїх господарів.
Це собака моєї мами, тата. В неї була проколота шия.
Собаки?
Так, але вже її зняли цей ланцюг. І вона от лежить на тому одіялі, що мої мама, тато там спали, укривались.
Місцеві розповідають, удар був настільки сильний, що будинки наче підкинуло.
То як засвистіло, як бабахнуло, і все. Я ще втікла, сховалася так коло того, і через якийсь час дивлюся, бо думаю, може ще будуть стріляти. Я дивлюся, вже тут кого горить, там кого десь ті, ті руїни так само не дуже було велике полум'я нагоріло. Того сусід кричав: рятуйте, рятуйте.
Сусідня від місця удару хата дивом вціліла, розповідає чоловік.
І от за рахунок того, що та от літня кухня, то воно стримало цей весь удар. Ну, хата пострадала, тому що всі вікна практично живого нема. Шифер познімало на хаті. Навіть якщо подивитися візуально, так шифер підняло, що всі цвяхи зараз торчать.
Ну, ми то, що можемо, позакриваємо, поки ти от.
Під час ракетного удару в будинку спала вісімдесятидворічна бабуся та в певний момент почула тріск вікон, а стеля почала обсипатись.
Ну, але то все обсипалося. Ті вікна якось те збереглося, того висиділо, його треба міняти вже. То на неї просто штукатурка тут посипалася.
На неї е, падала, падала штукатурка?
Так, ну та того вже, вже невістка прибирала, от бач, буквально тут от на ліжку. От там от стеля потріскала.
Крім цього, чоловік додає, що від вибуху у будинку у всіх печах вирвало дверцята, а саму піч неначе роздуло. Староста села каже, не розуміє, що могло спровокувати обстріл населеного пункту.
Ні військових якихось об'єктів, у нас немає нічого такого. Як воно сюди попало, то ми не можемо то сказати, розумієте? Але в нас військового нічого немає. Ми цивільні люди, ми тут собі живемо, займаємося господарством.
Наразі причини падіння російської ракети у житловому секторі встановлюють, а у протиповітряній обороні Львівщини заявили, що збили усі ворожі цілі. Уламки російської ракети на місце трагедії знайшли слідчі. Олег Янко, Богдан Павлечко, Софія Грисьо, телеканал ен те а.